Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Виконуємо завдання номер сімнадцять. Запишіть у вигляді виразу перше. Потроєний добуток різниці чисел та їх суми. Треба три помножити на різницю на а мінус б і помножити на суму а плюс б. Наступне. Сума трьох послідовних натуральних чисел, менше з яких n. Добре. Пишемо n додати. Наступне n плюс один і додати n плюс два. Наступне. Добуток трьох послідовних парних натуральних чисел, більше з яких дорівнює два ка. Починаємо з найменшого. Це буде два ка мінус чотири помножене на два ка мінус два і помножене на два ка. Наступне число, у якому а тисяч, б сотень і с одиниць. Це буде тисяча а додати сто б і додати с. Далі кількість сантиметрів у х метрах і у y сантиметрах. Це буде сто ікс додати y. І останнє. Кількість секунд у m годинах, n хвилинах і p секундах. В одній годині три тисячі шістсот секунд. Отже, це буде три тисячі шістсот ем додати n хвилин в одній хвилині шістдесят секунд плюс шістдесят ен і плюс p. Виконуємо завдання номер вісімнадцять. Запишіть у вигляді виразу. Перше. Добуток чотирьох послідовних натуральних чисел, більше з яких дорівнює х. Починаємо з найменшого. Найменше буде х мінус три. Далі наступне буде х мінус два. Далі х мінус один і останнє х.
Наступне. Різницю добутку двох послідовних непарних чисел і меншого з них, якщо більше, дорівнює два ка плюс один. Давайте на чернетці напишемо менше число, більше число. За умовою більше число у нас два ка плюс один. Тоді менше непарне число буде два ка мінус один. Тепер нам треба написати різницю добутку і числа. Добуток чисел меншого і більшого буде два ка мінус один помножене на два ка плюс один. І далі пишемо мінус, бо нам треба записати різницю. Менше число два ка мінус один. І останнє. Кількість кілограмів у А тоннах і Б центнерах. Ми знаємо, що в одній тоні тисяча кілограмів. Тоді пишемо, це буде тисяча А, а в одному центнері у нас сто кілограмів, тоді буде плюс сто Б. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!